Привіт, друзі! Мене звати Черненко Аліна, я психотерапевт, аналітичний психолог, і сьогодні я відповідаю на ваші питання. І, звичайно, мені хочеться роздивитися ці питання з якогось іншого, з іншої сторони, щось підсвітити, можливо, якщо мені це вдасться, буду дуже рада, тому що очевидні відповіді, вони зазвичай зрозумілі, все те, що зрозуміло, все те, що ми усвідомлюємо, то не є рішенням питання. Тому я буду намагатися подивитися з іншого боку. Перше питання – як стати усвідомленішим. Взагалі, як розширюється свідомість? Через досвід взаємодії завжди. Якщо ви, наприклад, вдома читаєте книги по психології, проходите курси, тренінги, марафони, слухаєте ось подкасти, так? Але якщо ви не зіткнулися на практиці, свідомість не розшириться. Так, ви впустили нову інформацію, це вже класно, це вже якийсь матеріал, але без практики свідомість не розшириться, тільки проживає цей досвід та використовує ось ту нову інформацію, нові переконання, нові думки, погляди, поведінку, ось тоді свідомість розширюється. Тобто розширення – це взагалі що? Це вже не монада, це не коли ми одні, а, наприклад, діада або тріада, коли ми допускаємо щось ще. Взагалі тримайте для себе таку думку, що допускати щось ще – це завжди класно для нашої психіки, коли ми даємо місце не тільки ось є моя думка і все. Ось це завжди глухий кут та рівень свідомості трішки нижче, ніж міг би бути. А коли ми даємо місце для чогось ще, ось тоді свідомість розширюється. До речі, енергія приходить на розширення свідомості. Було раніше багато питань про енергію, є в мене окремий подкаст. І ось ще раз хочу зауважити, що коли ми розширюємо свідомість, тоді з'являється енергія. Психічна енергія – це що? Це взагалі наші бажання, наші сили, наше самопочуття, і все це також впливає на фізичну енергію також. Тому я сподіваюся, я відповіла на це питання. Через досвід взаємодію з іншими ми розширюємо свою свідомість. Коли всі свої нові, коли всю ту нову інформацію, яку ми в себе впустили, ми можемо на практиці її вже використати. Друге. Не складаються стосунки з грошима. Живу на мінімум, та коли з'являється надлишок, мені начебто хтось ззовні штовхає його позбутися. Мене начебто хтось ззовні штовхає його позбутися.
Перше очевидне, так, те все, що знаємо ми всі, що тема фінансів – це перш за все тема переконань, родинних, особистих переконань стосовно грошей, фінансів і всього цього. Але це також тема, перша, внутрішнього контейнеру. Також десь в мене є про контейнування, та на курсі я про контейнування розповідаю. Що це значить? Що здатність сконтейнувати – це здатність наша витримати будь-що, не руйнуючи себе. Наприклад, позбутися якоїсь суми, так, ми несвідомо вирішуємо, що її треба кудись діти. Чому? Тому що є певний страх. Страх чого? Це треба вам вияснити, з'ясувати. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, що саме ви не витримуєте. Що відбувається у психіки? Є надлишок чого-то, рівень напруги всередині зростає, мені треба щось зробити. Тобто треба позбутися цього, це таке примітивне, так, ланцюг примітивний, позбутися, щоб мені було краще. Тож треба з'ясувати, що саме ви не витримуєте і який саме там страх є. Друге, якщо дивитися ще глибше, то відносини з грошима – це також відносини через проекцію. Проекція – це коли ми внутрішнє сприймаємо ззовні. Тобто, частіше на гроші ми проєктуємо своїх батьків, свої стосунки з батьками. Наприклад, гроші з'являються тільки тоді, коли мені вони дуже-дуже потрібні. Ось такий ще може бути запит. Так, вони начебто є, але їх не вистачає, а ось коли вже все, вони прям дуже терміново потрібні гроші, вони оп, і з'являються. Чому так? На що це схоже? Наприклад, у такої людини, у такого клієнта були дистанційовані батьки. І клієнт відчував, що їх у житті мало. Тобто батьки вони були, але їх присутності не вистачало. А коли клієнт, будучи дитиною, раптом хворів або йому було погано, ще щось траплялося, батьки наче з'являлися та були одразу присутні. І насправді, як там було у дитинстві, це вже не так важливо. Важливо, лише інтерпретація важлива. Адже потрібно працювати саме з таким матеріалом, саме з тією інтерпретацією, яка зафіксувалася у дитячій психіці. Якщо повернутися до питання, то на що це схоже? Ось ви пишете, що коли є надлишок, так, ви їх позбуваєтесь, на що це схоже? Що коли когось забагато або чогось, коли ось цей надлишок, хтось, наприклад, присутній на 100%, ось на що це схоже для вас? Що вам нестерпно стає від цього, когось забагато.
Також як матеріал для того, щоб порозмірковувати та подумати у цю сторону. Так, я сподіваюся, я так підсвітила деякі моменти, куди можна подивитися. Це, ну, звичайно, переконання, наприклад, що там великі гроші у поганих людей, або все це нечесно, або все це не взагалі небезпечно мати гроші. Знаєте, як ще з 90-х років пішло, що небезпечно мати великі гроші. Ось, наприклад, перший пункт – це переконання, другий пункт – це контейнування, що я не витримую з цим, з'ясувати це, так, проаналізувати. Третє, яку частину я проєктую на стосунки з грошима, на що це для мене схоже. І четверте, ось останнє питання, яке я сказала. Коли когось забагато, коли хтось присутній на 100%, на що це схоже? Чому мені це нестерпно? Третє питання. Як напрацювати впевненість у собі? По-перше, треба зрозуміти, що таке бути впевненим і невпевненим саме для вас. Для кожної людини це буде щось своє. По-друге, виходячи, враховуючи це питання, я розумію, що ви відчуваєте себе невпевненим і хочете бути впевненим. І усвідомити, що і то, і то це одне й те саме. Це не вихід. Я про це розповідаю також десь в мене є у подкастах та на курсі про принципи трансформації, про парність станів, чому так, чому це не вихід, тому що це одне й те саме. Стан плюс А, стан мінус А – це ходіння по колу. У вашому випадку невпевненою ви себе відчуваєте, хочете бути впевненою, це буде одне й те саме. Це буде така пастка, і якщо ви навіть відчуєте себе потім впевненою, тоді ви дуже швидко можете скотитися знов на невпевненість, на відчуття та стан невдахи, ніякої, що ви гірше за інших. І ось це буде таке туди-сюди. Це не вихід, це не трансформація. І якщо, наприклад, ви б прийшли до мене на консультацію, терапію і ось такий запит озвучили, я би вас питала, чи є у вас приклад людини, яка для вас впевнена і на яку би ви хотіли бути схожі, якою ви себе бачите. Ось, наприклад, так, є там моя подруга Маша, вона така впевнена, вона ось така яскрава, вона говорить чітко, голосно, громко, усі повертаються, коли вона йде. І ось якісь риси, ви би її якось для себе таку образ, картинку намалювали, сказали.
Про що це свідчить? Це свідчить про те, що насправді ця впевненість, вона у вас є, тому що ви її чітко бачите в іншій людині. Але вона у вас у тіні, тіньова сторона, вона прихована. І питання, чому? Ось це, до речі, також вам як підказка, куди ще подивитися, чому ви не дозволяєте собі бути впевненою. Це може бути туди посилання у дитинство, знову ж таки, але ось такий пункт не дозволяти. Є страх, тому працювати з впевненістю вам потрібно через страх. Це перше. І ще будь-який внутрішній невротичний конфлікт, це завжди є, як я хочу, і те, що ніяк не можу досягти, ніяк не можу собі це дозволити, ніяк взагалі в мене цього нема. Чому? Знову ж таки повертаємося, тому що є страх. Про невротичну організацію особистості, про невротичні конфлікти я розповідаю у подкасті «Невротична структура», або якось він інакше називається, є в мене на Ютубі також. Так, наступне питання. О, якраз про тінь. Як пропрацювати свою тінь? Для тих, хто не знає, тіньовий бік особистості – це такий аналітичний термін, який означає, що є світла частина, тобто свідома, і є така тінь, все те, що не усвідомлено, не підсвічено, щось саме для нас. Тінь, ми її про себе не усвідомлюємо це, але ми це бачимо у когось іншого. І для того, щоб пропрацювати свою тінь, ви можете, наприклад, помічати, що вас чіпляє в інших. Це, можливо, якийсь позитивний аспект або негативний, але якщо воно вас чіпляє, ви про це потім думаєте, і якось у вас там потім думки вже зав'язалися одне за одне і пішло, то, тобто зачепило, так, це ваша тіньова сторона, ви її у комусь бачите, у собі ні. Ось як було у питанні про впевненість, невпевненість. Ось ви не впевнено бачите, що хтось впевнений, вам так хочеться, і ви відчуваєте себе таку ніякою, всі думки закручуються, закручуються. У собі ви не бачите цього, тому що це тіньовий аспект. У терапії аналітичного напрямку модальності це все пропрацьовується шляхом того, що ви починаєте це бачити, ви починаєте це усвідомлювати, і і все. <laughs> Ви розмовляєте, знаходите для себе відповіді, тому що є простір. А коли є простір, усе психічно, воно наче розквітає, піднімається і стає вже явним. Ви його бачите, починаєте думати вже якимись новими думками про себе, про інших. І ця тінь, вона поступово стає вже світлом. Це якщо так коротко. Так, ще питання. Я з прифронтової зони хочу виїхати. Як наважитися, бо мені дуже страшно. Як я залишу своїх рідних? Страх він є, не виключаю, але він свідомий. Це перше. Коли ми щось усвідомлюємо, це не є проблема. І він вам добре відомий, так? Ви про це пишете, що вам страшно. Але за цим всім, мені здається, приховане інше, а саме почуття провини, скоріш за все. І якщо вона прихована, то значить для вас це досить нестерпне відчуття. Тому страх – це нормальна реакція самозбереження. І тут річ не у страху зовсім, а з провиною. З провиною потрібно працювати, з самоцінністю також потрібно працювати. Тому вихід для цього питання – це не дивитися у сторону страху, тому що ви їм прикриваєтеся. Насправді ви не можете наважитися поїхати, бо свідомо, несвідомо, але суть річ у тому, що ви розумієте, що щось буде нестерпне для вас. Якщо ви це не усвідомлюєте, тоді ось цей страх просто заповнив усі ваші думки, що вам страшно, страшно, я не можу. Насправді ви можете поїхати, але несвідомо ви розумієте, що якщо я поїду, я просто не зможу жити з цим відчуттям провини, що я залишила там своїх рідних, а сама така собі виїхала і живу там своє життя. А самоцінність і взагалі про своє я, про своє хочу, так, про те, що ви окрема особистість, є ваше життя, є життя ваших рідних, і ви один до одного не маєте такого значення суттєвого, і вам тільки вирішувати, як жити. Ось це всі питання, вони потім просто будуть відсіюватися, вони будуть вирішуватися, тому що напрямок – це провина, це не страх, мені здається, це не страх. Але ж ще з одного питання дуже складно зрозуміти, що насправді там відбувається. Як позбутися страху, поганих думок та панічних атак?
Знову ж таки, якщо говорити про очевидне, дуже багато вправ, технік, рекомендацій в інтернеті від ваших знайомих, від блогерів тощо, їх купа. Але що я би ще додала, це те, що якщо у вас постійно є погані думки, це певний стан ваш. Ви його постійно проживаєте. Що це значить? Що, по-перше, є певна вигода від цього стану, і це може звучати якось дико, яка вигода, коли мені погано, але вона є, і для психіки немає значення. Погано, не погано, для психіки важливо, щоб це було все зрозуміло і так, як вона звикла. А стан, він для вас звичний, тому це для психіки комфорт. І там є вигода, так? Перше. По-друге, що хочу сказати, що фізіологічно ми звикаємо до своїх станів. Тобто в нас біохімія тіла навіть змінюється. І без них нам вже погано. Це такий абсурд з одного боку, так? Коли нам погано і ми хочемо позбутися, а не можемо, бо нам знову ж таки буде погано, якщо ми позбудемося цього. Але це як вихід із такої залежності, тому що насправді ми залежні від цих станів поганих. У нас вже біохімія так підлаштована, що коли ми цей стан трансформуємо, забираємо, нам може бути дійсно погано, що щось якось незвично, незручно психіки потрібно дати чіткий алгоритм та чітке уявлення, картинку, як воно буде. Тому там, де немає цього, там, де є порожнеча, психіка заповнить чимось своїм, і це може бути щось неконструктивне. А знов якийсь стан просто інший, але негативний. Тому це робота з трансформацією станів. Це моделювання нового стану, моделювання нового бачення для того, щоб те, що ви зараз відчуваєте, звідки там всі ці погані думки, також можна працювати, звідки вони, чиї ці думки, що ви відчуваєте, все це не виключаю. Просто вам хочу підсвітити ось цей момент, що стан, він для вас зручний, як ментально зручний, так і фізіологічно зручний. І, до речі, це дуже складна робота трансформувати такі зручні стани. А про трансформацію я так коротко вам тут не відповім. Це є на курсі про себе глибинно і на подкасті якомусь я також розповідаю про стани. Можете ще послухати.
Панічна атака – це про страхи. Так, це робота зі страхами, але робота глибинно зі страхами. Ті страхи, які ви знаєте, вони, ще раз повторюся, вони не є проблема. Те, що ми знаємо, можемо сказати, це не вирішення. Там є якісь глибші є ще страхи. Далі, про тінь я відповіла. Ще співзалежність, ось питання. Взагалі про співзалежність. Це така глобальна тема. В одну відповідь навіть я розгублена, я не знаю, як в одну відповідь це вмістити. Прийнято вважати, що співзалежна людина – це та людина, яка поруч із залежною людиною. Такий приклад, який дуже часто наводять, це коли чоловік алкоголь залежність і дружина з ним поряд, і вона вже співзалежна. Чому так? Тому що людина, яка поруч із залежною людиною, вона страждає. Ось ця дружина в цьому нашому прикладі, вона страждає. Вона десь забиває на себе, вона не робить, не задовільняє свої потреби, вона йде на жертви, вона все таке деструктивне робить на свій рахунок, все заради того, щоб або врятувати чоловіка, або зробити та підлаштувати все так, щоб ніяких там проблем він не накоїв і потім не розрулювати. Її все життя, воно починає звертатися навколо цієї залежної людини. Вона страждає, але вона нікуди не йде. Ось це співзалежна людина. Знову ж таки, я хочу звернути вашу увагу на стан, тому що співзалежна людина, вона проживає свій стан. І взагалі будь-що ми можемо з вами роздивлятися через свої внутрішні стани. Ми постійно їх проживаємо в різних ситуаціях. І якщо брати співзалежність, у вас є певний стан, який ви просто відтворили цю картинку, і це стало вашим фільмом, і ви його проживаєте. Потрібно працювати також і зі станом. Це, якщо коротко, про співзалежність, тому що тема дійсно вона дуже широка. Дуже багато аспектів для того, щоб відповісти, потрібно так, щоб ви хоча б величезніший запит написали. І тоді якось можна буде розглядати. Просто співзалежність. Є, звичайно, вигоди також. Ну, це все про стан, так. Ви проживаєте стан, а який стан потрібно з'ясувати. І буде, знову ж таки, я повторюсь, протилежний стан, є як я хочу, є як зараз є, тобто є мінус стан і буде плюс стан. І ось плюс стан, нагадую вам, друзі, це не вихід, це пастка.
Я не впевнена, хочу бути суперзіркою. Я не вдаха, а хочу бути суперзіркою. Ось так воно виглядає насправді у нашої психіки. І те, і те саме, і те, і те – це одне й те саме. Чому так, якщо вам цікаво, я розповідаю це. Добре, ось такі питання, напевно, я буду завершувати на сьогодні. Якщо у вас залишились ще питання, пишіть, будь ласка, коментарі під цим відео. І взагалі, якщо ви слухаєте і вам щось цікаво про аналітичну психологію, про якісь глибинні процеси, пишіть, будемо розкривати цю тему з інших сторін і розширювати свою свідомість, як впускаючи нову інформацію, як надавши місце для чогось нового, так і потім проживаючи це у своєму житті. Дякую, що слухали. До зустрічі!